Доброго дня всім. Сьогодні ми розглянемо такі штуки, таке поняття, як резервування маршрутизаторів та комутаторів. Це ще один з елементів захисту мережі, ну, на випадок всіляких негараздів, які можуть відбутися на апаратному рівні. Тобто, якщо зламається якийсь там маршрутизатор чи комутатор, у нас має бути певна можливість перемкнути трафік між надлишковими маршрутизаторами. Значить, які у нас сьогодні цілі та задачі? Поспостерігати за аварійним перемиканням мережі з надлишковим маршрутизатором і поспостерігати за аварійним перемиканням мережі з надлишковим комутатором. Тобто в цьому завданні його головна така, що ви маєте поспостерігати успішне подолання відмови мережі Метрополіс при використанні декількох маршрутизаторів для забезпечення резервного шлюзу за замовченням. Після цього ви матимете можливість відстежити подолання відмови мережі Gotham завдяки використанню декількох комутаторів для забезпечення надлишковості мережних шляхів. Ці налаштування у вас вже зроблені за замовченням. Значить, що ви маєте зробити? Ви маєте, ну, для першій частині на комп'ютері Філа перейти на Command Prompt, пропінгувати зовнішній веб-сервер у інтернеті, ввівши команду ping 209.165 і дати команду traceroute, так вона ще правильно називається, tracert до зовнішнього веб-сервера у інтернет. І дати відповіді на питання. Тобто у вас ці дві команди, хто не пам'ятає, в чому їх різниця, я вам пояснюю, що пінг, ми просто пінгуємо той вузол, який нам треба, віддалено, да, і коли ми цю команду надсилаємо, то ми в результаті будемо мати інформацію, чи є взагалі доступ до вашого вузла, чи ні. При цьому ми не будемо знати, де виник втрата пінгу. Тобто, якщо там 3-4 маршрутизатори чи 2 там до нашої точки, яку ми пінгуємо, то ми ніколи, ну, не маємо змоги знати, який з комутаторів вийшов з ладу. Тобто ми будемо знати, чи є зв'язок, чи ні. Тоді як traceroute, це команда і tracert, це аналог команди ping, але ми будемо отримувати відповідь від кожного проміжного вузла до нашого пункту, який ми хочемо, ну, досягти. Тобто це той же самий пінг, але вам відповідь буде присилати всі проміжні маршрутизатори, всі проміжні пристрої. І тому, коли десь у вас не буде, ну, проходження трафіку, то ви приблизно будете знати, на якій частині мережі, на якому вузлі вона, ну, пропала. Так. Ви в результаті ви можете відповісти на оці ось питання, які у вас тут є. Ну, ви перевірите, то там воно вже дані. Значить, далі. І тепер, ще, коли ви подивилися, що да, дійсно вся ця мережа працює нормально, ви робите, спричиняєте аварійне перемикання мережі. Тобто робите, натисніть на HQ та S1 і натискаєте вкладки LU і просто відключаєте гігабітний порт 0,2. Тобто заходите в прев'юваний режим, заходите в конфігурацію термінал, тобто в конфігурацію терміналу, вибираєте інтерфейс і даєте команду shutdown. І програмно він у вас відключається. І ви потім повторно починаєте перевіряти, чи спрацьовує у вас той чи інший ну, шлях. І ви побачите, що, незважаючи на те, що ви там все пропінгували, у вас все працює. Але вже сигнал пішов по іншій вітці, ну, по іншим айпішникам, тому що, ну, включилося резервний канал. Значить, потім ви в кінці вводите команду ipconfig, і в якій зазначена адреса шлюзу за замовчуванням 10.44.1.1.
Зауважте, що це не адреса 10.44.1.2, яку ми отримали при першому використанні команди tracert, а також теж не 10.44.1, яку ми отримали при другому використанні команди. Це сказано те, що шлюз 10.44.1 фактично виконує маршрутизацію через надлишкові маршрутизатори з різними IP-адресами. Ну, це зрозуміло. В другій частині що ми маємо зробити? Тепер ми маємо погратися з комутатором. Тобто там, де комутація відбувається на другому рівні моделі OSI, де використовується вже не IP-шна, скажімо так, а ну, не пакетна комутація, а за допомогою MAC-адресів. Тобто майже ті ж самі всі команди. Тобто ми пінгуємо, перевіряємо, що все типу у нас працює нормально. Тобто пінгуються веб-сервери і згортаєте це вікно от з цього тіма, з якого ви маєте зайти до мережі. І створюєте перемикання мережі. Для цього ви натискаєте на комутатор S3, натискаєте CLU, ну, типу, і відключаєте порт опять другий. Опять команда Enable, configure terminal, interface Gigabit Ethernet, shutdown. Все. У вас ну, відключилося на S3. І починаєте трасирувати шляхи до зовнішніх веб-серверів. Ось тут у вас описано це як через вікно Тіма. І вивід на комп'ютері у вас має бути приблизно таким. Тобто ви пінгуєте T209 165 201 10. Ось у вас пішла відповідь. Тобто перша, друга, третя. Бачите, типу, нормально. А потім request time out, request time out. І опять піде, ну, і ось так. Значить, Ну, типу, бачите, у вас є відповідь, тобто у вас все одно пройшов якийсь не зразу, а через деякий час у вас включився ну, резервний канал, тобто ви можете це бачити. І інший порт комутатора включився автоматично, і через нього пішов трафік. Ось така, ну, легка робота. Фактично, ви маєте навчитися працювати та аналізувати таку команду службову, як ping та traceroute, і зрозуміти, як, ну, будувати ну, резервні канали на випадок, якщо у вас зникає якийсь, ну, фізичний зв'язок по основному каналу. Тобто ви маєте розуміти, що як вибудовувати фізично резервний канал як через комутатори, так і через маршрутизатори. Ось так. Ну, є питання з приводу цієї роботи у когось? Чи немає? Ага. Ну, якщо немає, то, будь ласка, виконуйте цю роботу, якісь там заповнюйте мені отчётик і загружайте до нашого Google класу. Гарного всім дня. До побачення.
І вам.